Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? В цьому випуску я розкажу вам про те, як непропорційний зріст населення Техаса створює міста-привиди в різних куточках штата. І почнемо ми із історії міста Гомес. До того, як безкінечні рівнини заповнилися збіжжям, вони були населені родинами, сповненими надій на достаток та благополуччя. Гомес став першим поселенням в графстві Террі, що розташувався на південному заході від міста Лабак. Відкривалися бізнеси, бавовняна машина забезпечувала феноменальний зріст вироблення бавовни, а із часом стало питання проведення виборів представника міста у графстві, а це свідчить про успішність та багаточисельність жителів. Засновники Гомеса хвалилися у 1904 році, що місто стало столицею рівнин. А потім все щезло. Місце в графстві отримало місто Браунфілд, що за 4 милі на захід від міста Гомес. Браунфілд отримав також і увагу від залізної дороги Санта-Фе. Таким чином, Гомес залишився відрізаним від решти світу, і всі сподівання на нього зникли. Все, що залишилося від міста, це кладовище і історичний маркер-табличка, як нагадування про колишню і короткочасну славу Гомеза. Представниця історичної комісії графства Лабак Сенді Фортенбері каже, що жителі Гомеза сподівалися на те, що залізниця була б проходила через їх місто, але так не сталося. То місто дісталося з місця та переїхало до Браунфілду. Гомес – це одне з приблизно 511 міст привидів в Техасі, повністю покинуте, і воно перетворилося на пустелю. Його коротке існування стало попередженням для безлічі інших техаських поселень, що сьогодні стикнулися з екзистенційними загрозами. Бектон, Естакадо, Бартонсайд – всі вони колись були чимось більше значимим, ніж малесенькі поселення, що ви проїздите автівкою по дорозі до більших міст. Тепер вони лише історичні маркери у місцевому пейзажі. Історія повторюється. Сучасні міста-привиди з'являються по всьому Техасу, як комарі після дощів.
Там все ще живуть люди, проте більшість населення втрачено, і вони впевнено крокують в бік повного зникнення. Зменшення населення – це також результат інших втрат, як то закриття лікарень або побудови нової траси вдалі від міста, або в кінці кінців занепад агрикультурної промисловості. Люди переїздять, бізнеси закриваються, а місцева економіка перетворюється на скелет. Фортенбері коментує: дні маленьких міст пройшли, дісталися кінця. В той час, як Техас розквітає, ці містечка втрачають своє життя. Прогноз населення приблизно 50 мільйонів техасців населятимуть штат у 2050 році. В той час, як штат росте, здебільшого великі міські та заміські центри біля або на схід від траси під номером 35, сільські графства в West Texas або райони Texas High Plains швидко і стабільно втрачають резидентів, свою податкову базу. Графства втрачають населення з двох причин: низька народжуваність або взагалі її відсутність, та люди, що переїздять в інші частини штату чи міста. Найбільше втрачають графства в районі High Plains, в той час як на протилежному краю Техаса, це центр та схід, десятки сільських чи позаміських графств виросли завдяки тому, що земля поряд успішними і стабільними агломераціями, як то Даллас або Форт Ворс, має великий попит. Законодавці Техаса давно вже хизуються тим, що саме High Plains та West Texas годує націю, а також поставляє пальне, що цей регіон – це дім для агрикультурної та енергетичної промисловості, що вартує мільярдів доларів. А насправді люди, що тримали цю промисловість докупи, тепер переїздять до Лабоку чи Амарійо, де є безліч можливостей на ринку праці, житло та інші речі, які маленьке містечко запропонувати просто не може. Щоб якось реанімувати ці сільські райони, влада штату вже влила в них мільярди доларів і планують продовжувати ці витрати. Деякі сенатори штату вірять в те, що не всі хочуть жити у містах середнього та великого розміру. Люди банально бажають підвищення якості життя.
А саме життя в цій частині Техасу, ой, яке нелегке. Погода носить насичений характер, як каже сенатор штату Чарльз Перрі. Економічне становище складне, а можливості для дітей, м'яко кажучи, обмежені. Дехто живе там за власним бажанням, але більшість залишається, бо вони там народилися та виросли, і в них немає реальної можливості виїхати. За 108 миль від міста Лабок простираються прерії, ізольовані землі, що звуться Королевським графством King County. В 1900-му тут проживало більше корів, ніж людей, а саме 38 тисяч голов на 490 резидентів. Сьогодні мало що змінилося. На 216 резидентів тут живе 18 тисяч корів. Це 84 рогатих на одну людину. Містечко Гатрі із своїми 156 жителями знаходиться в серці графства. Колись через це містечко проходила траса, і тут зупинялися мандрівники. Проте нову трасу побудували в обхід, то, як і залізниця, що так і не з'явилася в Гомезі, ця нова траса вона стала вироком для Гатрі. В місті є ресторан, церква та декілька крамниць загального профілю. Місцевий шкільний район налічує 95 студентів. Дехто з них приїздить з сусідніх поселень. Саме шкільна адміністрація є одним з двох найбільших роботодавців в Гатрі. То й, ймовірно, місто зовсім вимре, якщо щось станеться зі школою. Подібні регіони мають, як правило, один чи два основних роботодавця. Один з них школа, шкільний район або лікарня. Коли один з двох щезає, то починається ефект доміно, і бізнеси закриваються один за одним. До речі, лікарні зачиняють свої двері в подібних місцевинах з 2010 року, і ця тенденція тільки продовжує набирати оберти. Наразі Техас лідує по кількості сільських лікарень, що припинили своє існування. До чого призводить така тенденція, я вже казала у подкасті, який присвячений тому, як Техас вбиває молодих жінок. Подивіться, послухайте, будь ласка, це дуже важливо. І це вкрай важливо, якщо ви жінка дітородного віку або знаєте таку.
Повернемося до міст привидів. Однією з найбільших проблем в економіці Гатрі є дуже обмежений інвентар житла. Ситуація настільки критична, що, наприклад, голова шкільного району Ед Шарп вимушений їздити 129 миль, а це 207 кілометрів, я порахувала, щоб дістатися до роботи, бо він живе в іншому місті. Ед каже, що люди часто романтизують життя за містом, де діти ходять до маленької школи і всі знають один одного. Проте, щоб, наприклад, переїхати до Гатрі, треба знайти землю, щоб побудувати житло, адже орендувати там нема що. Але й пошук землі стає величезною проблемою. Її просто немає. До слова, 93% території Техаса належать приватним особам чи бізнесу. Шарп додає, що ця ситуація – це класичний тупік в стилі курка чи яйце. Будівельні девелопери не будують, бо бояться, що ніхто не куплятиме будинки, і в цей же час сюди ніхто не переїздить, бо немає де жити. Щоб хоч трохи розвантажити це напруження, школа та місцеве ранчо, це другий найбільший роботодавець в Гатрі, почали надавати житло своїм робітникам. Школа володіє 16 будинками в маленькому місті і резервує всіх їх для вчителів та тренерів шкільної спортивної команди. Без такої міри набирати персонал було б неможливо. До речі, достатньо легко собі уявити, що станеться з цією школою, шкільним районом і взагалі з містом, якщо, а скоріше коли, влада штату прийме все-таки програму, яка розповсюджує шкільні ваучери. А це означатиме, що публічна освіта буде приходити до повного занепаду заради просування частних приватних шкіл. Школи в подібних містах тільки втрачатимуть фінансування, кількість вчителів, а з цим всім піде вниз і кількість студентів, які там навчаються. Звичайно, це ж абсолютно нормальний органічний процес. Але це вже зовсім інша тема, ми про неї ще поговоримо. Повернемося. Маленьким містам треба передивитися свої пріоритети і почати інвестувати в якість життя, щоб зберегти молодь і попередити такий феномен, як відтік мізків – brain drain – процес масової міграції, при якій з регіону від'їжджають фахівці та кваліфіковані робітники. Цей феномен розпочався в сільській місцевині, як кажуть дослідження, ще на початку 2000-х років. Без таких зручностей, як, наприклад, басейн чи кінотеатр, де не кажучи вже про базові необхідні заклади, як то повноцінна лікарня, школа чи дитячий садочок, міста ризикують втрачати молодь одразу після закінчення школи.
Бо вже майже ніхто не переїздить за роботою. Молодь переїжджає туди, де їй хочеться жити. А роботу вони знайдуть. Ось така от історія техаських міст-привидів. Якщо було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, поширити відео, зробити все те, що так любить YouTube. А головне, повертайтеся, бо буде ще більше ось таких, можливо, не дуже, але для мене цікавих історій. Ну а поки що, нехай вам всім щастить. Та-та!